Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні незвичайний день. Сьогодні у нас подвійне свято. Це свято Святого Миколая, а ще День Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Хто ж вони, Збройні сили України? Це військові, які мужньо, вірно і відважно захищають незалежність України та українців від ворогів. Своїми стараннями, подвигами наближають нашу країну до перемоги. У це величне свято давайте, малята, виготовимо та подаруємо нашим захисникам ось такі вітальні листівки. Для цього нам потрібні два аркуша паперу А5 блакитного та жовтого кольорів, трафарет квіточки, заготовка голуба і гілочки зеленої, клей, пензлик, серветка. А зараз давайте приготуємо наші пальчики до роботи. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю, Україну мою, рідну неньку, я усім своїм серцем люблю. Приступаємо до роботи. Беремо аркуш блакитного кольору і згинаємо його навпіл впоперек. Ось так. Беремо олівець і малюємо половину сердечка. Намалювали. Беремо ножниці і по лінії обрізаємо зайве. Ось у нас вже є заготовка листівки, основа листівки. Беремо аркуш паперу жовтого кольору, так само згинаємо його навпіл поперек. Ось, прикладаємо блакитне сердечко.
Ось. Беремо олівець і обводимо його знизу до серединки. Ось так. Потім беремо лінійку і проводимо лінію, сполучаємо праву і ліву сторону аркуша. Ось. Беремо ножиці і по намальованій лінії обрізаємо зайве. І у нас отрималась жовта половинка сердечка. Беремо блакитне сердечко, розкриваємо його, ось так прикладаємо. Все в нас співпадає. Беремо, вмочуємо пензлик, клей і ось так по краям змащуємо його. Ось. Так, прикладаємо на блакитне сердечко, і в нас отрималась листівка. Основа листівки сердечка у вигляді прапора України. Беремо серветкою, притискуємо ось десь трішечки у нас нерівно, можна взяти ножниці і підправити, обрізати. Ось так. Так, основа листівки є. А зараз переходимо до виготовлення квіточок. Беремо ось папір синього кольору, кладемо наш трафарет, тримаємо вказівним пальцем і обмальовуємо квітку. Ось так.
І ножицями обрізаємо зайве. Ось от є вже у нас квітка. Щоб вона виглядала на листівці об'ємною, ми беремо пластмасовий ножичок такий і завертаємо пелюсточки ось так. Ось. Є. І приклеюємо сюди. Спочатку вирізуємо, потім приклеюємо ось таку жовтеньку серединку. Коли у нас квіти будуть усі готові, ми викладаємо по краю сердечка квіти, де жовта частиночка, викладаємо блакитні квіти. Ось так. А де блакитна частиночка сердечка, викладаємо жовті квіти. Коли ми ось так розмістили, виклали їх, переходимо до наклеювання. Ось трішечки змащуємо, приклали і притиснули. Змастили посерединці, приклали і притиснули. Ось так. Ось.
Ось. Так, квіточки в нас вже приклеєні. Тепер посередині сердечка приклеїмо пташечку, голуба, вісника миру із зеленою гілочкою, гілочка, що символізує життя. Ось, беремо так само, змащуємо лише краї заготовки пташечки. Ось так. І беремо, приклеюємо, беремо, притискаємо. Ось. О, ця частиночка. Так, беремо гілочку, також змащуємо її. І ось сюди в дзьобик кладемо цю гілочку до дзьобика. І так само притискуємо, щоб воно гарно приклеїлося. Все, у нас уже листівочка готова. Подивіться, яка гарна листівка у нас отрималась. Вона обов'язково сподобається нашим захисникам і буде їх зігрівати у важкі хвилини. Малята, ви вдома також постарайтеся, хай допоможуть вам ваші мами і виготовіть листівки ось такі. Можна щось своє тут додати. А зараз я кажу вам до побачення, бажаю успіху!